Пане Сергію, запитання щодо Донбасу, яке я обіцяв поставити, дуже загальне, але я розумію, що це болить. Чи можна запитати щодо Донбасу? Його звільнятимуть, всім хочеться додому, всі чекають на Збройні Сили України. Відповідно, зараз, заглядаючи до карти бойових дій, ми розуміємо і передбачаємо, що десь через деякий час, коли трохи відновляться оговтаються після удару на правобережжі Херсонщини, російські війська дійдуть, скоріше за все, на Східний фронт. І, скоріше за все, прогнозують, що це може бути район Бахмута. Крім цього, Інститут дослідження війни, американська аналітична інституція, про яку ви вже сьогодні згадували, вона прогнозувала, що єдиною умовою, за якою Путін погодився дати можливість командувачу спеціальної воєнної операції Суровікіну відвести війська з правобережжя Херсонщини, єдиною умовою було взяття кордонів Донецької області, вихід на Донеччину. Відповідно, Бахмут як нова ціль Росії і спроба там завоювати якомога більше територій. Чи не видається вам, що реалізовується такий сценарій, за якого Росія готова задовільнитися малим? Тобто, з початку війни повномасштабної вони спробували дійти до Києва, вони хотіли взяти по максимуму Південь, Київ, Миколаїв, дійти до Одеси, максимальні задачі поставили, дали такого запотиличника, вийшли з-під Києва, втекли зі Зміїного, зараз відступили з Херсона, на черзі, ми сподіваємося, Запоріжжя, а ось Донбас, з Харкова, звісно, так, а ось Донбас – це набагато складніша категорія, тому що там є пряме сполучення по кордону із Російською Федерацією, там не так багато перешкод, по яких можна бити і створювати логістичні проблеми росіянам.
Харкова.
Одним словом, з Донбасом складна історія затівається, і, вочевидь, росіяни, от так зараз прогнозуючи, що вони можуть хотіти вийти до кордонів Донецької області, викристалізовується зараз кінцева, фінальна мета цієї так званої спецоперації – наробити проблем Україні, щоб ми пішли, щоб врешті-решт зреалізувати сценарій по виходу на кордони Донецької і Луганської областей, включно із Бахмутом, включно із бажанням захопити території, ну я би так сказав, Слов'янсько-Бахмутського, Лисичанського басейну, який, як ми відомо знаємо, економічно надзвичайно багатий на таку субстанцію, як, наприклад, сланцевий газ. І про цю теорію дуже багато говорять.
Ну, це правда, але тут, бачите, тут радше росіяни не хочуть, щоб ми запустили цей видобуток сланцевого газу, тому що вони спокійно видобувають і постачають свій, власне кажучи, газ. І для росіян набагато важливішим був отой сухопутний коридор, який з'єднує нас з Кримом, і відрізати нас від моря набагато важливіше було. А сам по собі Ті окуповані частини, те, що ми називаємо Донбасом, окуповані частини Донецької, Луганської області, тобто вони жодної доданої вартості для російської економіки не мають. Тобто це не ніяке не високотехнологічні міста, тобто це не Харків, це не Дніпро, це навіть не Запоріжжя. Там немає виходу до моря, тобто це не контроль над морем. Тому безпосередньо сам по собі вся Донецька і вся Луганська область жодної якоїсь економічної доцільності чи там політичної доцільності, навіть я не побоюсь навіть так сформулювати, вони насправді не мають. Те, що росіяни продають це, тобто їм потрібна Україна. Їм оця річ, як Донбас, ну, їм було потрібно точно так само, як і ПМР. Тобто, ну, ми ж не кажемо, що в Молдові є якась територія, яка аж дуже була там корисна для Росії. Ні, звичайно. Їм потрібно було тримати Молдову як в своїй орбіті і мати постійно ось ту відкриту рану, яку можна буде постійно, постійно штрикати, і відповідно, що держава буде просто зупинятися в своєму розвитку, і просто не можна буде, і держава не буде рухатися природньо для неї європейським курсом. Тобто точно таку саму роль виконували всі ці ДНРи, ЛНРи і тому подібні речі. Тому, звичайно, що росіяни будуть продавати це як величезну свою перемогу, але найголовніше для них це, звичайно, що це є Крим, бо це контроль над Чорним морем, ну і це, власне кажучи, весь цей причорноморський регіон. І, до речі, якраз Крим нам схоже, що деокупувати вдасться швидше, ніж саме Донбас. В зв'язку з тим, що Крим з'єднує з материковою частиною, саме з Російською Федерацією, тільки фактично Керченський міст, це ми не рахуємо те все транспортне, ну, авіаційне, корабельне сполучення. І отже, якщо ми заблокуємо південь, якщо ми зруйнуємо Керченський міст, то нам вдасться швидше повернути південь, повернути Крим. Важче буде, звичайно, що з Донецькою, з Луганською областями, тому що там, так, ви правильно кажете, там набагато більша протяжність саме кордону, там більш індустріальний регіон, там швидше постачання, тобто там залізниці, там автошляхи, і, звісно ж, нам буде важче звільняти саме Донецьку, Луганську область, але це лише питання часу і наших зусиль. Росія слабне, їхні війська деморалізуються, і тут лише тільки питання часу, коли росіяни все ж таки підуть на справедливі наші умови.
Ну і продовжуючи тему Донбасу, так, я з вами абсолютно погоджуюся, що Крим зараз виглядає так нам, що легше деокупувати в видимій перспективі, хоча з іншого боку, якщо навіть поглянути на карту, от я наближуся, щоб показати лінію фронта, де ми біля Донецька. Ми фактично стоїмо на околицях Донецька і 8 років стояли. Ми за кілька кілометрів від Донецька, і я впевнений, що у нашого Генштабу є і такі плани щодо можливості захоплення міста, відвоювання його, звільнення його і, відповідно, поновлення. А якщо Донецьк насправді встановити там контроль український, то це вже буде навіть не Херсон, це буде просто труна пряма от для Путіна. Ну, в мене таке враження.
Правда.
Але якщо говорити про Донбас, те, що ви кажете про можливість, про те, що росіяни будуть видавати за перемогу якісь успіхи на Донбасі. Тобто ці успіхи можливі з врахуванням тих військ, які вони навіть вивели зараз правобережжя Херсонщини, ми можемо припустити, що теоретично якісь успіхи вони можуть досягнути на Донбасі, так?
Це може бути, але знову ж таки лише наше командування має всю повноту картинки і театру бойових дій. І тут нам найголовніше досягти максимального ураження силам противника. Якщо для цього потрібно тимчасово відступити, але при цьому завдавати ураження, значить нам потрібно це робити. Тобто це війна, і ми не повинні, ну, так мислити сентиментом, що, мовляв, там якась територія знову потрапляє під окупацію. Ні, звичайно, були ж ці прикордонній території були населені пункти, які по кілька разів, і на Донецькому напрямку, до речі, були по кілька разів переходили за день від однієї сторони до іншої сторони. Тобто це війна, до цього потрібно поставитись з розумінням. Якщо ми зможемо вберегти життя наших бійців і завдати максимальних втрат ворогу, значить потрібно все для цього зробити, щоб так і було. Найголовніше, що ми також зберегли наші резерви, які були ще недавно сконцентровані на Херсонському напрямку, тобто той. І ми також можемо застосовувати наші резерви на усіх без виключення напрямках. І, до речі, в цьому плані наші резерви є набагато боєздатніші, а можливість для маневру у нас набагато краща. От якщо ми подивимося, ми можемо швидше перекидати з однієї ділянки фронту на іншу, саме ті резерви, які ми маємо.